До початку повномасштабного вторгнення Володимир Петренко працював будівельником. До лав Збройних сил України приєднався добровольцем у січні 2023-го. Після тримісячного навчання воював на Донецькому напрямку, розповів брат загиблого Сергій.
23 октября он вышел на позиции и пропал без вести. Но он всегда говорил, что примерно 5-6 дней, ну, до недели связи не будет, так что не переживайте. А потом получилось, нету больше, а потом нам сообщили, что там артобстрел был, с ними связь пропала. Выехала специальная бригада, смотрели, ну, узнавать. Ну, короче, ничего не обнаружили.
Відтоді Володимир вважається зниклим безвісти. Рідні сподівалися, що він живий і в полоні. Ідентифікували військовослужбовця за допомогою ДНК-тесту. Він загинув 23 жовтня 2023 року, розповів брат.
Там получилось, что ДНК я сдал, и после первого обмена телами, когда было 1000 на 1000 меняли, ну, вот, первое совпадение было. Ну, тогда сказали, что это так, ну, как бы еще неизвестно, 50 на 50. Після цього потім я здав ще раз, потім сестра здала. И прошло месяца 3-4, и сообщили, ну, следователь позвонил, говорит, так и так, 99,9 совпадение полностью и по сестре, и по вам.
На момент загибелі Володимиру Петренку було 52. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.